У теперішній міській міліції незручно одразу. Круті сходи та обшарпані двері, за ними тісна прохідна і такі ж похмурі коридори. Микола вимірює їх щоразу, коли приносить сюди воду.
Довжелезні, воду далеко нести.
Усі несподіванки цих коридорів охоче розкриває заступник начальника управління Ігор Туз.
Дах протікає повністю, він як решето. Тобто, як там наверху, у нас є тут працівник прибиральник службових приміщень, він постійно міняє відра.
На ремонт грошей немає, викручуються хто як може.
Шафи хтось, напевно, робить якийсь собі сам косметичний ремонт, тому що якось треба працювати. Якщо все сипеться, все просто валиться, людина вже вишуковує якісь можливості, вже родичів бере там тата, брата, можливо, якось, і хоча б побілять, хоча б там якісь поліплять ті дири.
Та якщо кабінети ще якось рятують, туалети – це просто екскурс у дуже далеке минуле. Але вкладати гроші у приміщення, яке орендують в СБУ, не варто, кажуть правоохоронці, вигідніше побудувати своє. Від міста вже отримали 1 мільйон гривень на проект і встигли переглянути той, що запропонували колеги із Грузії.
Плануємо відправити туди одного співробітника для того, щоб він, ну, з технічної служби, для того, щоб він вивчив, наскільки воно нам підходить. Але те, що я побачив зараз, воно нам підходить не зовсім, тому що воно має близько ну, трішки більше тисячі квадратів. У нас, враховуючи мільйонне місто, нам треба розмістити і підрозділи Державної автомобільної інспекції, і підрозділи слідства, і інші підрозділи, які забезпечують роботу і життєдіяльність Львівського міського управління. Реально ми його бачимо десь близько 3000 квадратів.
Нинішнє ж приміщення вже давно не відповідає технічним вимогам та й взагалі не місце міліції у колишній тюрмі на Лонцького, переконаний Сергій Зюбаненко.
Це із моральної точки зору теж не є правильно, тому що в цьому приміщенні, ви знаєте, проливалась кров. І, як на мене, це аморально, що тут перебувають люди в погонах.
А ще нелегко переконати молодь сумлінно працювати, коли поруч старші колеги роками сидять в обдертих стінах.
То я кажу, в кабінетах рідко більше на вулиці. Так що настрій не міняється.
Аура така не дуже приємна, ну але от обіцяють нам, що дадуть нове приміщення.
Ділянка для нового міліцейського офісу поблизу автовокзалу на Стрийській. У проєкті мають бути прозорі стіни і не лише всередині, але й з вулиці. Це особливо важливо для людини, яка звертається до правоохоронців.
Вона бачить відкритість, вона бачить прозорість, вона бачить усміхнених нормальних людей, які в першу чергу кажуть їм добрий день і пропонують каву. А потім вже запитують, що у нього трапилось. І безпосередньо таку ноу-хау хотілося б, щоб дійсно там працювали психологи, які будуть першими цей бар'єр долати між людиною і структурою, в яку вони звернулися.
У пані Ірини ніхто не питав про її клопіт. Куди подівся син, дізналась сама. Хоча уже не перший день він затриманий у міському управлінні в ізоляторі. А ви не знали, що він тут?
Ні.
А як дізналися?
А я пішла до участкового свого на околицю.
А як же ж так затримали і не сказали вам?
Що не сказали, я не знаю, як не сказали.
Повірити у правоохоронців з новою моральністю наразі нелегко. Так само, як і їм самим складно буде призвичаїтися до прозорих скляних стін.
Ну, спочатку, можливо, було б незручно, але так в загальному. Виконував би свою роботу так, як завжди.
А от Сергій Зюбаненко каже, знає, як зробити місто безпечним, а міліцію близькою до народу. Тому у новому приміщенні будуть і нові кадри, і стимули до праці. Проект профінансує міністерство, частину коштів проситимуть у міста. Якщо все зійдеться, перший камінь закладуть вже у червні-липні цього року. Ірина Ващишин, Володимир Моїсеєв, Олександр Бредер, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.